Відомий український письменник Тарас Шевченко часто описував природу у своїх творах. Ось послухайте уривок з вірша «Сон», у якому поет описав неймовірне явище природи – схід сонця, світанок. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Пропоную вам на аплікації створити пейзаж за мотивами цього вірша. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці та наш творчий пензлик. Ножицями відрізаємо невеличкі смужки паперу. По лінії відрізаємо крону дерев та стовбур. На клейонку викладаємо заготовки. Беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу, набираємо клей на кінчик ворсу та наносимо на заготовку. Приклеюємо смужки до аркушу паперу, одна біля одної. Це небокрай. Зайвий клей витираємо серветкою. Наносимо клей на крону дерев та приклеюємо до аркуша. Зайвий клей витираємо серветкою. Поверх крони приклеюємо стовбури дерев. За бажанням можемо додати до пейзажу ставок та верби над ними. Крону верби формуємо з тонких смужок. Перед тим, як приклеїти смужки, їх потрібно закрутити декілька разів. Ось такі пейзажі за мотивами уривку вірша Тараса Шевченка зробила я. А який пейзаж зробите ви?